І так, всім привіт, мене Свят, ви на каналі SviatChess. І сьогодні ми з вами будемо грати в шахи, точніше розв'язати задачі битва у головоломкоманії. Це грати проти суперника, проти реальної людини. Хто більше задач зробить за 3 хвилини, той переміг. Ось, суперник знайшовся. Так, тут просто мат в один хід ферзем. Дитячий мат. Під туру підставляти добре. Проводимо пішака. Навіть встигаємо. Він не зможе. Він сюди ходить, ми ферзя робимо і все. Мат в один хід турою. Мат в один хід турою. Мат ферзем. Він закривається слоном, і ми б'ємо. Ферзь захищає. Тут мат в один хід. Мат в один хід ферзем. Тут кінь захищає. Щоб король не вийшов, мат в один як дитячий. Тут ми робимо шах, король б'є нашого слона, і ми забираємо ферзя. Там він вже три помилки зробив, наш суперник, і тільки одне правильно. Ну, ми можемо оголосити перемогу, але не треба. Звичайно, робимо шах. Король не має іншого виходу, як відійти на d2 і мат слоном і конем на e3. Дуже красивий мат. Тут ми робимо рентген, і він не може пішаком закриватися, тому що там ферзь зв'язує. Так. Тут просто мат слоном. Він захищається слоном, ми б'ємо. А тут ми можемо побити ферзя, після чого у нас буде вилка, і ми забираємо туру. Так. Ми повинні зробити жертву, віддати туру і зробити шах і мат ферзем та конем. Хороша жертва. Тут ми віддаємо ферзя знову, б'ємо і мат турою та слоном на F8. Мат в один хід просто. Мат ластівочний хвіст. Самий красивий мат в світі. Так. Входимо. Король відходить на G8 і там мат в один хід турою на C8.
Так, мат. Раз, два. Так, ну все, 2 секунди ми не встигаємо. Але все одно виграв 21-1. Ну а на цьому все. Підписуйтесь, всім пока-пока.